Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Тому що тут ми розбираємо глибинні речі, які стосуються України і української нації, таємниці, загадки, феномени і дива України і української нації. Так ось, сьогодні поговоримо про те, чи є українці богообраною нацією? Ну, ось <laughs> така незвичне, таке незвичне формулювання і такий незвичний підхід, який ви, напевно, більше ні в кого не зустрінете. Ну, чим це навіяне, це відео мені? Ну, однією зустріччю із, скажімо так, професором-євреєм, який, ну, сказав мені, що ми, євреї, є богообраною нацією. От скільки ми всього зробили для людства, це ж наш Бог поставив для цього. Ну, кажу, а, а, а конкретніше що? Ну, от ми Ейнштейна дали. Ну, кажу, зараз багато хто вважає із фізиків, що це просто розпіра... розпіарений шарлатан, який на, ледь не на століття, так би мовити, зупинив розвиток фізики. Так. Ну, каже, у нас є Карл Маркс. Ну, кажу, ну це не зовсім поганий приклад, так. Який е, призвів до загибелі у е, колишньому Радянському Союзі більше ста мільйонів людей, а там у е, цьому, як його, у інших країнах, які сповідували це все, там китайська <laughs> та, культурна революція в Китаї, далі отам, що відбувалося в Камбоджі, там ці всі червоні кхмери, які базувалися на цій, з дозволу сказати, теорії Карла Маркса. Ну це ж так. Кажу, а ми дали пісню «Хліб і крила». Ну, народам всього світу, незаперечно. Кажу, ну, пісню це ж так, ну, написано скрізь у міжнародних аналах, що найкращою і найчисельнішою є українська народна пісня, яка створена цим народом, напевно, за сприяння Бога. Так, він каже, та, ну, пісня це не наше. Так, це не наше, так. Ну, кажу, а хліб?
Ну, от ми обробили хліб чи обробили чорноземи по всій нашій планеті. Так, українці спеціально виписували за державними програмами для освоєння цілинних і перелогових земель Канади, С Ш А, Аргентини, Бразилії, Московії, Казахстану, що там, Киргизстану і так далі, і тому подібне. Каже, і це не наше. Так. Ми народ пустельний, ми в основному займалися торгівлею, тому оцей хліб до нас ніяк не. А от в інтелектуальному розумінні, так би мовити, в інтелектуальному відношенні, так подивіться, ми ж там заклали, от називає Ейнштейна, там, називає Оппенгеймера, який ну, брав участь у створенні американської атомної бомби. Я кажу, а про існування Кістяківського. Так, Георгія Богдана, так ви, Джорджа Богдана. Ви не знаєте? Ні, я не чув нічого. Так от, він був керівником лабораторії вибухових пристроїв у Лос-Аламосі. Ну, чи чим він гірший від Оппенгеймера, так би мовити? Чим? Та нічим він не гірший. Тільки, може, тим, що він українець, і йому вдалося, слава Богу, втекти, коли більшовики його заарештували тут і, напевно, розстріляли, які загарбали Україну там в двадцятому році. Йому вдалося втекти за кордон, і там він, фактично нічого не маючи, <laughs> дійшов, він же ж не в Америці народився, так, народився в Україні, а став видатною людиною там. Кажу, ну, а е, про Засядька ви щось чули, Кибальчича? Ну, про Кондратюка то він чув щось, так, <laughs> за, за яким американці літали на місяць. Кажу, можна його вважати людиною геніальною, раз така країна, як Сполучені Штати Америки, обрала саме його схему. І на відміну від схеми Карла Маркса, вона виявилася правильною, бо вони висадилися і не раз на місяць саме за схемою геніального українського інженера Кондратюка. Так. Чув він і про Корольова. А от про Глушка нічого не чув, про Янгеля нічого не чув, про Челомея нічого не чув. Ну, кажу, ну, якщо ми хочемо, так би мовити, тут дискутувати, хто є богообраний, то, напевно, перед тим треба ознайомитися. Тому що я знаю, так, геніальних єврейських діячів, і не, і, і не тільки інженерів. Так.
і науковців, і так далі. Але він, професор, єврей, не знає українських геніальних. Давайте ми будемо мірятися, в кого більше. Чи, чи за е, кількістю, чи може ми за якістю підійдемо. От, наприклад, та сама геніальна схема Карла Маркса, так, яка призвела до е, страшного горя цілих народів. І геніальна схема Кондратюка, яка е, дозвола, дозволила американцям реалізувати ось космічну програму висадки людини на місяць. То я думаю, що оця одна людина, Кондратюк, він переважає всіх інших, так, геніальних. То є українці богообраною нацією? Чи нема? Чи ні? Чи вони про це не знають? І нікому їм сказати? Ну так, давайте ми тут подискутуємо. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над вселенським злом.